Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. БО «Благодійний фонд «Охматдит» обрав маловідому фірму ТОВ «Буд Технолоджі» переможцем тендеру на ремонт корпусу лікарні, який зазнав пошкоджень від ракетного обстрілу у липні. З чотирнадцяти учасників конкурсу це була третя за дороговизною пропозиція розміром триста сім мільйонів гривень. Десяток інших учасників запропонували виконати роботи значно дешевше – від сорока двох до двохсот вісімдесяти шести мільйонів гривень. Однак жодним з них замовник перемовин не вів, ніяк не пояснюючи своє рішення. Аналіз наших грошей показав, що з десяти дешевших пропозицій щонайменше сім містили повністю заповнені комерційні пропозиції з вказанням цін за різні види робіт. Однак ніякого пояснення ігноруванню дешевших пропозицій «Охматдит» не надав. Найбільші статті видатків переможця припали на ремонт фасадних композитних панелей Рейнайерс та оздоблення внутрішніх стін ейч пі панелями. Кожна з цих позицій у Буд Технолоджі коштує понад сто мільйонів гривень. При цьому ціна цих робіт порівняно з дешевшими учасниками конкурсу завищена вдвічі, написало видання. Марк Марченко і Євген Шалений, з якими пов'язують фірму Буд Технолоджі, з дві тисячі п'ятнадцятого року розвивали у Запоріжжі місцевий осередок партії «Самопоміч», яку очолював мер Львова Андрій Садовий. При цьому бізнес-партнером Марченка був брат заступника мера Запоріжжя. У дві тисячі сімнадцятому році Марченка затримували за фіктивні акти виконаних робіт по будівництву у Запоріжжі та Мелітополі на суму вісімдесят сім мільйонів гривень. «Самопоміч» публічно захищала бізнесмена, називаючи ту справу тиском на політичну силу. У дві тисячі двадцять другому році виявилося, що Буд Технолоджі і Сенсар мають землю у зеленому передмісті Львова, нібито для будівництва реабілітаційного центру для воїнів АТО. Однак виявилось, що дев'яносто дев'ять відсотків площі забудови мав зайняти торгово-розважальний центр. На останніх місцевих виборах перед вторгненням Шалений разом з директоркою Сенсар Девелопмент Оленою Бартуль йшов вже від партії «Слуга народу».